Виманював гроші у вірян та схиляв до сексу прихожанок. Сандей Аделаджа – проповідник та організатор церкви «Посольство Боже». Колись він був широко відомим в Україні і збирав повні зали вірян. Сьогодні йому доводиться ховатися від своїх колишніх парафіян та правоохоронців. Телеграф UA з'ясував, у яких скандалах був замішаний одіозний пастор і де перебуває зараз. Сандей Аделаджа народився шістдесят сьомого року в поселенні Ідомила на південному заході Нігерії. Його мати Теніола була донькою вождя племені. До шістнадцяти років Сандей виховувався бабусею. Коли троє його старших братів померли, сім'я опинилась у скрутному становищі. Сандей не зміг вступити до місцевого університету, натомість отримав державний грант на навчання на факультеті журналістики у Мінському державному університеті. У Білорусі Сандей почав відвідувати конференції християн, а потім і проповідувати, навертаючи людей у протестантизм. За це він був висланий з Білорусі. До України він був вперше запрошений як перекладач на конференцію Джефа Девіса зі США, що проходила у Києві. З дев'яносто третього року Сандей почав збирати знайомих для вивчення Біблії у себе вдома. Аделаджа є почесним доктором теології. Про особисте життя пастора відомо небагато. Він одружений з жінкою на ім'я Босе Аделаджа, має сина та двох доньок. Посольство Боже почало діяти в Україні у дев'яносто четвертому році. Парафіяни були зачаровані проповідями Сандея Аделаджі, що дозволило йому заволодіти довірою тисяч людей. Змінилося усе, коли у дві тисячі шостому-восьмому роках група компаній Kings Capital організувала фінансову піраміду і за допомогою пастора Аделаджі агітувала парафіян вкладати в неї свої кошти під високі відсотки. Сандей розповідав вірянам про закон грошей і запевняв, що вони просто зобов'язані бути успішними. Через його агітацію люди брали в банках кредити на сто-двісті тисяч доларів під заставу своїх квартир. Сандей обіцяв їм отримання надхмарних відсотків від компаній та легке збагачення. Таким чином, проповідник виманив у довірливих вкладників понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. Варто зазначити, що, як і в будь-якій фінансовій піраміді, перші вкладники дійсно отримали свої виплати, але з початком кризи восьмого року нарахування припинились. Отримуючи свої кошти, аферисти просто відхрещувалися від нових вкладників. В одинадцятому році проти Сандея порушили першу кримінальну справу. Всього ж їх було п'ять, і всі вони стосувалися фінансових махінацій. Також пастор став фігурантом секс-скандалу. Як писали зімбабвійські ЗМІ, Сандей зізнався, що схиляв до сексуальних зв'язків жінок зі своєї церкви у Києві. Відомо, що якийсь час Аделаджа жив в Ірпені і поступово скуповував там нерухомість. Сусіди говорили, що він викупив їхні ділянки, збільшивши свою територію до дванадцяти соток. У шістнадцятому році проповідник заявив, що хоче залишити Україну та поїхати до Африки, але цього не сталося. За даними Думка Медіа, термін притягнення Сандея до відповідальності закінчувався восени двадцять третього року. Втім, завдяки злагодженій роботі правоохоронців його оголосили в міжнародний розшук, зупинивши тим самим перебіг вищевказаних термінів.
У лютому двадцять другого року, коли в Україні почалася велика війна, Сандей виїхав за кордон за кенійськими документами. Зараз він перебуває у Європі, де став на облік як біженець з України. На сторінці у Фейсбуці він публікує відео, на яких веде проповіді у віддаленому форматі. Пастор розповідає вірянам про Христа і про те, що знову збирається вирушити до Нігерії, запрошуючи всіх охочих долучитися до поїздки. Крім того, на Ютубі є відео з його виступом у німецькому місті Касель, датоване травнем двадцять четвертого року. У соціальній мережі Сандей зробив обкладинку сторінки з написом «Боже великий єдиний, нам Україну храни». При цьому публікацій, що стосувались би війни, на його сторінці немає. Його називали Льоня Космос, а тепер він говорить з Богом. Леонід Черновецький – відомий український політик, колишній народний депутат та колишній мер Києва. Багато хто пам'ятає його не стільки за політичними здобутками, скільки за його дивною поведінкою. Незважаючи на те, що Черновецький давно пішов з політики і рідко з'являється в українському медіапросторі, він продовжує епатувати публіку в мережі. Телеграф згадує, як виглядав Леонід Черновецький, коли був мером Києва, та розповідає, чим він займається зараз. Майбутній політик народився у п'ятдесят першому році у Харкові. За словами Черновецького, його дід Гаврило Гончаров був племінником російського письменника Івана Гончарова. У двадцять шостому році більшовики буцімто закопали його живцем за мішок зерна в селі Волчно-Бурлінському Алтайського краю. Бабусю Черновецького репресували і вислали в Сибір, де вона жила і померла в землянці. А матір політика, з його слів, у тринадцять років зґвалтував керівний працівник ка де бе. Незабаром після народження Леоніда його батьки розлучилися. Мама хлопчика була юристом за освітою. Залишившись без чоловіка, вона віддала сина в інтернат. Пізніше, вийшовши заміж удруге за театрального режисера Азімова, жінка повернула дитину у сім'ю. Закінчивши школу, Черновецький пройшов строкову службу у внутрішніх військах радянської армії. Також молодик охороняв зону у Дніпропетровській області, а потім отримав направлення на навчання у Харківський юридичний інститут, який він закінчив з червоним дипломом. У подальшому Черновецький працював старшим слідчим прокуратури Київської області, був аспірантом і викладачем Харківського юридичного інституту, а також отримав ступінь кандидата юридичних наук. Наприкінці дев'яностих Леонід Черновецький став позаштатним радником президента України Леоніда Кучми та членом Вищої економічної ради президента. Також він був обраний народним депутатом України другого, третього та четвертого скликань. У парламенті зберігав лояльність до Леоніда Кучми, а з дві тисячі другого року переорієнтувався на Віктора Ющенка. У четвертому році Черновецький балотувався в президенти, однак набрав лише один відсоток голосів.
Мером Києва політик був вперше обраний у дві тисячі шостому році, а вдруге у травні восьмого, вже як лідер блоку Черновецького. Також він був головою Київської міської державної адміністрації з дві тисячі шостого по десятий рік. Багато українців пам'ятають його неординарні заяви та дивну поведінку у публічному просторі. Висловлювання Черновецького породили багато інтернет-мемів. У ті часи політик навіть мав прізвисько Льоня Космос. Воно з'явилося після заяв Черновецького про те, що він збирається полетіти в космос зі своїм котом. Під час мерства Черновецького у Києві ходило багато чуток про його наркозалежність. Відкрито про це заявив Юрій Луценко. За його словами, Черновецький був хронічним наркоманом, що й пояснювало часом неадекватні висловлювання та дивну поведінку політика. За даними ЗМІ, колишній мер Києва ще з дев'яностих років має грузинське та ізраїльське громадянство. У грудні п'ятнадцятого на своїй сторінці у Фейсбуці він повідомив, що останні п'ять років проживає у курортному грузинському місті Кобулеті, де у нього є нерухомість. Ба більше, у Грузії Черновецький навіть намагався будувати політичну кар'єру та створив партію «За щасливу Грузію». Втім, вже у вісімнадцятому році політик заявив, що змушений виїхати за кордон, оскільки в Україні проти нього відкрили кримінальне провадження та оголосили в розшук. У двадцять другому році у своїх соцмережах Черновецький виправдовував збройну агресію Росії проти України. Зокрема, він заявляв, що Путін не винен у війні, а Україна мала б виконувати мінські домовленості і з самого початку віддати Росії окуповані території Луганської та Донецької області. Тоді ж Офіс Генпрокуратури оголосив Черновецькому підозру за заклики визнати межі незаконних утворень на тимчасово окупованих територіях. У двадцять четвертому в мережі з'явилася інформація, що політик останнім часом мешкає в ізраїльському Тель-Авіві. Крім того, судячи з дописів та відео на його сторінці у Фейсбуці, сімдесятидворічний Черновецький вдарився в релігію. Тепер він регулярно записує відео, в яких говорить про Бога
Потому что я важен для Бога.
і рекламує свої книги «Божевільна історія» та фантазії про злочинне або злочини без покарання. До слова, Черновецький вже не вперше використовує релігію як спосіб прославитись та збагатитись. Свого часу він активно відвідував так звану церкву Посольство Боже, яка була не більше ніж звичайною сектою. Вдале знайомство засновника цієї організації, іммігранта Сандея Аделаджі з Черновецьким, допомогло нігерійцю запустити успішний бізнес-проєкт, який до дві тисячі другого року називався «Слово віри». Ця співпраця принесла обом величезні прибутки. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.